Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про те, яку просту гру в слова можна виграти скажені прибутки, якщо грати в потрібному місці. Дивіться сьогодні у випуску. 100% слово пацана, гадом буду, зуб даю та інші методи отримати землю під забудову в Києві.
Це ж міліція це все робила, бо під їхнім прикриттям, якби це хтось чужий робив, так вони б знайшли управу.
Ікс-фактор. Компанія-привид намагається стягнути з залізниці 200 мільйонів.
Ці договори відступлення вимоги є недійсними на підставі того, що Укрзалізничпостач не давало згоду на відступлення права вимоги.
Житло для бійців АТО. Перелік тих, хто сьогодні спекулює на цій темі, він практично нескінченний. Це житло приносить політичні дивіденди політикам, зиски чиновникам, землю забудовникам. І це ще до початку будівництва. Потім житловий комплекс зводять, і всі бажаючі можуть придбати в ньому квартири за дуже приємними цінами. І квартири продаються на ура. Настільки на ура, що атошникам якось не вистачає місця. Ну, може, наступного разу щось залишиться і для атошників, думають забудовник та чиновники, і виділяють нову земельну ділянку, яка знов забудовується, історія повторюється. Наші гроші мають вже добірку подібних об'єктів, однак сьогоднішня історія вирізняється її учасниками, адже фігурує в ній велика, солідна державна будівельна корпорація. Про те, як насправді виглядають соціальні гарантії. Аліна Стрижак.
Столична мерія. Сьогодні перше засідання Київради. Ці люди вийшли з плакатами, хочуть достукатися до владних кабінетів.
Прямо под нашими окнами Укрбуд начинает свою очередную, еще одну незаконную стройку. Называется она ЖК «Переможець».
Борються з корпорацією «Укрбуд» та її будівництвами, яких у Києві та поблизу столиці понад два десятки. Земля під ці об'єкти виділялася Київрадою часто вже за нової, чесної, прозорої, ударної влади. Ось як це будівництво. Житловий комплекс «Верховина». Минулого року цю землю у Київради попросив столичний главк міліції. Колись тут будувався райвідділок, лишилося півгектара. І правоохоронці попросили їх із планами самостійно знайти гроші на будівництво.
На той момент Ніхто не міг пояснити, хто буде будувати. Тобто сказали, що давайте ми передамо, а вже міністерство, райвідділ будуть шукати кошти, можливо, це будуть бюджетні кошти.
Главк обіцяв, що всі квартири віддасть лише правоохоронцям, зокрема і тим, хто брав участь в АТО. Навіть гарантійний лист написали, ось про нього згадують у стенограмі засідання Ради.
Це основний момент. Він настільки вражаючий, що ми на ньому зупинимось окремо. З одного боку, логічно, що будувати високоповерхівку для того, щоб роздати в ній всі квартири, для забудовника немає сенсу. З іншого боку, ми маємо офіційну стенограму засідання Київради, за якою чітко простежується, як саме виділялась земля. Я вам дещо звідти зацитую. Голова земельної комісії. До комісії надійшли листи замовника про зобов'язання використати збудовані житлові площі виключно для надання житла особовому складу. Мається на увазі МВС, в тому числі і для бійців, які беруть участь в АТО. На це один з депутатів зазначає, що непогано було б цей момент якось зафіксувати у рішенні про виділення землі. Відповідь. Є гарантійний лист від замовника, де вони визначають не якийсь відсоток, який буде переданий, а гарантують 100% передачу цих житлових приміщень, які будуть збудовані. Вступає інший депутат, говорить, що лист – це ж папірець, річ ненадійна, може загубитись, давайте краще відфіксуємо. Ну, виключно, щоб спокійно спати. Ви розумієте, говорить голова комісії, я якось не певен, що ми, як Київрада, можемо ось так напряму визначати, як забудовнику розпоряджатись його майном. Іншими словами, чо-чо-чо-чо-чо-чо-чо-чо. Все буде хорошо, довіртесь. І, в принципі, всі повірили. В нас взагалі Київрада, коли мова заходить про земельні питання, вона довірлива така, лагідна, мов телятко.
Обіцянкам повірили не всі депутати.
У мене була вимога, що якщо є такий гарантійний лист, то потрібно дану норму, даний пункт прописати чітко в рішенні Київради, бо гарантійний лист може протягом року або загубитися, або потім буде інша якась пропорція.
Проте тодішній голова земельної комісії Володимир Прокопів відмовив депутатів це робити. Мовляв, міліція ж пообіцяла, є гарантійний лист. Пройшов рік, Олександру Вовченку, який голосував проти цього рішення, зараз бракує слів.
Ці квартири, які повинні отримати були наші Захисники, зараз вони продаються. Я поцікавився, зайшов на сайт, продаються по 1,5, по 2 мільйони гривень.
Схема, каже депутат, проста.
Сотні гектарів землі передавались Міністерству оборони, Генеральній прокуратурі, СБУ під будівництво начебто для співробітників, під відомчі квартири, але завжди пару квартир може комусь і передадуть, але прибутки осідають в карманах керівників даних відомств, генералів, а звичайні працівники роками стоять в чергах, нічого не отримують.
Але раптом ми наговорюємо на нашу доблесну міліцію. Можливо, квартири справді підуть лише правоохоронцям, зокрема атошникам. Ну а цей відділ продажів стоїть просто для краси. Під виглядом покупця приходжу в Укрбуд і придивляюся атошну квартирку. Торгівля йде повним ходом.
То лучше вот эта планировка.
Это 21.
Ну, давайте
Починаю здалеку. Мовляв, чула, що квартири в будинку віддадуть атошникам. Правда, неправда. Мене заспокоюють.
Я могу спросить руководителя проекта, она сейчас, правда, занята.
Ну, тобто, чи не буде такого, що ми там даємо гроші за квартиру, а потім
Да, і за ваші гроші побудують, ми от сидимо тут, взяли у вас гроші, ви нас звинуватили, і ми построїли воїнам АТО будинок.
Ні, я вас нічого не звинувачую.
За легендою, я дуже довго збирала гроші на квартиру, тому перед наступним візитом роздруковую старі статті з інтернету. Там є інформація про гарантійний лист, в якому столичний главк обіцяв 100-процентну передачу квартир міліції, в тому числі атошникам. Продавчиня квартир обіцяє розібратися і наступного дня розвіює всі сумніви.
Алло, Надя, доброго дня. Це Аліна по проспекту Перемоги 109.
Доброго дня. Да, Аліна. Розмовляла я з керівником, що в даному будинку там ніякого немає офіційного листа. От якщо дана стаття вийшла, то ми пробували знайти цей лист, листа такого немає. Тобто була як інформація для відома і не більше. В даному будинку зараз немає взагалі акта про те, що будуть квартири передаватися для воїнів АТО. Як мені прокоментувало керівництво. Сказало, що це безглузда стаття і вона нічим не підкріплена.
Після цього мені дають план моєї квартири і розцінки – трошки більше мільйона гривень за 76 метрів. Ну, справді, важко не спокуситися.
Немає листа. Це було так, до відома. Просто до слова прийшлось. Ні, ну гарно ж звучить. 100%. Коротше, утріться і, до речі, дайте нам ще землі. Тут просто бракує слів, принаймні цензурних. 100% гарантії виявились 100% брехнею, еталонною. Ну і з самим будівництвом там все теж не безпроблемно.
Інші емоції у мешканців сусідніх будинків.
Трещат гаражи. Когда начали забивать сваи, подошли близко к гаражному кооперативу «Виктория». Вот, и у нас пошла осадка западной стороны гаражей. Трещина пошла вдоль всех гаражей.
Також забудовники вирізали в цьому районі дубовий гай. Коли землю виділяли, депутати переймалися, що під сокиру підуть дерева. Однак голова земельної комісії Прокопів відповів, ділянка не потрапляє в зелену зону. До того ж, за зрізані дерева забудовник заплатить.
Ці дуби це вже сторічні. Хто їх оце, цю екологію возмістить? Вони за них повинні заплатити, я не знаю скільки мільйонів, бо вони їх продали, ці дерева, вони все вирізали вночі. Отут дерево по дорозі, он там, оце дуб такий був, що його отак удвох, мабуть, обняти не можна було. Вони за ніч все вирізали, все убрали, як там взагалі тільки яма залишилась засипана піском.
Активісти намагалися зупинити вирубку, навіть викликали міліцію. Але забудовники мали всі документи. Вартість кожного зрубаного дерева сміховинна.
Список был внушительный, напротив каждого дерева там по 5-6 тысяч гривен примерно было указано. И в конце фигурировала цифра 400 тысяч гривен за все деревья они уплатили в городской бюджет.
Це ж міліція це все робила, бо під їхнім прикриттям, якби це хтось чужий робив, так вони б знайшли управу, а це все вони робили.
Ми попросили начальника столичної поліції Олександра Терещука прокоментувати цю ситуацію. Адже саме він керував київським главком міліції, коли проверталася ця ганебна оборудка на проспекті Перемоги. Олександр Дмитрович пообіцяв, що його прес-служба відповість. Проте на час монтажу сюжету відповіді від поліції ми так і не отримали. Як і від корпорації «Укрбуд», хоча й запити відправляли, і з представником поспілкувалися.
Хорошо, дайте електронну адресу, куди вам можна записати, відправити запит.
Ну, лучше. Давайте, давайте.
До речі, в рекламі і навіть в нашому сюжеті Укрбуд представлений як державна корпорація. Формально це так, але є нюанс. Бачите, в Укрбуд, як в корпорацію, входять десятки компаній. І ось корпорація державна, а її окремі члени – ні. Більше того, деякі з них дуже, дуже сумнівні. Зокрема, Укрбудінвест і Укрбуддевелопмент. Вони виступають забудовниками, інвесторами, девелоперами і ховають своїх засновників у Белізі. Беліз – це такий на 100% офшор. На цей раз на справжні 100%. Також у керівництві Укрбуду є низка менеджерів, пов'язаних зі скандальним забудовником Анатолієм Войцеховським. Хоу, зараз здригнулись покупці квартир пана Войцеховського, який відомий своєю щирою пристрастю до не зовсім законного будівництва. Однак з бігбордів звучить солідне «державна корпорація». Гарантія 100%.
Доброго дня, вибачте, будь ласка, ви квартиру купували в Укрбуді, так?
Интересовались.
А, інтересувались. А чому саме Укрбуд? Скажіть, будь ласка.
Найбільше будують в Києві.
Найбільше Да, але ж не вся земля законно відведена.
Найбільше здають. Ну, яка різниця, головне, щоб добудовували.
А ви не хвилюєтеся за те, що
Хвилююся, як же, але ж ціни в два рази вищі.
А, Укрбуд, ну, государственная компания, всем доверяют. Как бы они на рынке сколько лет уже.
Проблема для міста в тому, що державна компанія часто діє геть недержавними методами. Ось це майбутній житловий комплекс «Переможець». Нещодавно тут була виробнича база приватного підприємства. Це важливо, тому що земля тут для експлуатації та обслуговування виробничої бази. Тобто будувати на ній житло заборонено. Проте мешканці ось цього будинку якось прокинулися і зрозуміли, за кілька кроків від їхніх квартир вбивають сваї для трьох висоток.
В 7 утра и 7:30 утра, суббота, воскресенье, никого совершенно это не волновало. Это было бурение, это не просто стучат. Девочки, это бурение, это огромная техника, это роются котлованы.
З іншого боку водойма, тож земля там, де йде будівництво, ще й підтоплюється.
Она проводится возле водоема, то есть участок попадает в защитную зону водоема, и при этом работа составляет повышенную экологическую опасность.
Місцеві активісти з'ясували, будівництво намагаються по-тихому узаконити, але документація оформлена неналежно. У реєстрі речових прав на нерухоме майно цільове призначення цієї землі вже для будівництва та обслуговування житлового будинку. Але Київрада дозволу на це не давала.
У березні місяці вони реєструють цільове призначення будівництва житлового комплексу, не змінивши фактичне цільове призначення в департаменті земельних ресурсів. В даному випадку вже має місце нецільове використання земельної ділянки. Це є нестиковка, яка, в принципі, може стати підставою для певного вже розслідування.
У фірмі, яка орендує ділянку і відповідає за цільове призначення, з нами спілкуватися не можуть без директора. А директора весь час нема.
Скажіть, будь ласка, чи можна поспілкуватися з Чорним Дмитром Миколайовичем з приводу будівництва на Воскресенській 2А?
Цікава поведінка земельного департаменту. Коли активісти влітку питали, на яких підставах ведеться будівництво, у Київраді обуреним киянам відповіли, що ні свай, ні будівельників в очі не бачили.
Будівельні роботи на земельній ділянці не проводяться.
Хоча й зауважили, що цільове призначення землі не змінювали. Активісти надіслали запит удруге, і тоді земельний департамент відповів, що фірму орендаря землі викличуть на виховну співбесіду. А вже у вересні цього року департамент якось дозрів і сам зібрався змінювати цільове призначення землі на Воскресенській.
Тобто, з одного боку, вони кажуть, що є певні нестиковки в цільовому призначенні, відповідно, що треба розслідувати. З іншого боку, вони приїжджають, обстежують і що починають робити? І починають, відповідно, грати на руку забудовнику.
Частина депутатів сказала, що за таке рішення не голосуватиме.
Відповідь на це просто на самому початку засідання земельної комісії було вирішено зняти дане питання з розгляду. Ми здивувалися, однак промовчали, ну що, зняли так зняли, головне, що не поміняли цільове призначення.
Звичайна квартира поряд із скандальним будівництвом. Зараз її мешканці бачать зі свого вікна таке. Проте зовсім скоро з мовчазної згоди Київради тут виростуть кам'яні джунглі. Забудовник, всупереч закону, вирощує тут житловий комплекс і планує зрізати зелені насадження.
Планує вирубку лісового цілого масиву, майже пів гектара вікових дерев, і спорудження на його місці одного з найбільших будинків цього комплексу.
Колишній голова земельної комісії Володимир Прокопів нині пішов угору. Тепер він права рука мера, секретар Київради. Пан Володимир каже, що цільове призначення ділянки під житловий комплекс на Воскресенській Київрада не міняла. Більше того, швидше за все, і не змінить.
А саме по цьому питанні в нас і нашим скликанням Київської міської ради підготовлений проект рішення про відмову даній компанії в зміні цільового призначення. Я думаю, незабаром таке рішення буде прийнято. А те, що там компанія собі дозволяє робити речі, не погоджені з Київською міською радою, це також питання до правоохоронних органів, а не до Київської міської ради.
Щодо житлового комплексу на проспекті Перемоги у столиці, то пан Прокопів говорить, так, київський главк отримав землю, але вчинили по закону. Пункту, що всі квартири в будинку передадуть міліції, в тому числі й атошникам, в рішення Київради не внесли, бо правила такі. А міліція і справді пообіцяла віддати всі квартири під відомче житло. А от чому не виконала обіцянок, питання вже до міліції, а не до Київради.
Не я не був проти того, щоб ми внесли щось в рішення. Згідно закону заборонено міській раді вимагати від забудовника інших умов. Між Київрадою і міністерством відбулася чітка співпраця. Вони попросили дати їм дозвіл на будівництво житлового будинку для службового житла, і Київрада їм це дозволила. Якщо там відбувається щось інше, це питання до міністерства і ні в якому випадку до Київської міської ради.
Також ми запитали у мера Кличка, як він ставиться до серії сумнівних забудов Укрбуду, адже керує корпорацією ударівець Максим Микитась.
Ваша інформація невірна. Микитась ніколи не був членом партії «Удар», і тому ви стверджуєте неправдиву інформацію.
Тут слід зауважити, що мер чи не вперше нічого не переплутав. Максим Микитась і справді не входив до партії «Удар», але пройшов по списках «Удару» до Київради минулого року. Микитася в кулуарах називають не зовсім справжнім керівником, а креатурою Ігоря Кононенка, друга і ключового бізнес-партнера Петра Порошенка, якого Кличко цього разу вже переплутав і назвав Віктором.
Виктор Чумак сказал, что это курирует Кононенко.
Будь ласка, у мене прохання. Якщо вам потрібно цю інформацію отримати, звертайтесь до Віктора Кононенка, звертайтесь до Микитася. Я не готовий це коментувати, у мене немає інформації.
Тут теж слід зауважити, що документів, які вказують на причетність Кононенка до структури «Укрбуд», Віктор Чумак так і не оприлюднив. А те, що видно за документами, це присутність в Укрбуді людей і структур, пов'язаних не з Кононенком, а з Анатолієм Войцеховським.
Я впевнений в тому, що якщо забудова незаконна, вона повинна бути тільки в законному руслі.
Хочеться привітати мера з такою залізною впевненістю і такою яскравою фантазією. Адже щонайменше у двох будинків його виборців віднині впевненості набагато менше.
Наостанок зазначу, що спекуляції із житлом для бійців АТО носять системний характер. Це не питання об'єктів лише Укрбуду. Такі будівництва є у Києві, навколо Києва, у регіонах. Тож, якщо ви маєте якусь інформацію про землю або забудови, які мали дістатись атошникам, проте не дістались, напишіть нам, будь ласка, на електронну скриньку, яку зараз бачите на екрані. Спробуємо це все систематизувати, озвучити та привернути увагу. Доки держава не надто прагне повертати борги бійцям АТО, дехто знайшов цікавий спосіб повернути собі борги від держави. Нова практика. Крок перший – вигадати борг, наприклад, 200 мільйонів. Крок другий – прийти до держпідприємства і спробувати ці гроші відібрати. Це все. Бачите, як просто. Саме таким шляхом пішло невідоме і, взагалі, припускаю, виключно на папері існуюче підприємство. Полювала на привида Надія Бурдій.
Щороку закупівельне підприємство «Укрзалізниці» витрачає сотні мільйонів гривень на все для забезпечення руху. Від колій до білизни. Інколи у залізничників не вистачає коштів вчасно оплатити продукцію. Аби уникнути прострочення платежів, постачальники іноді укладають факторингові договори. Це виглядає так. Укрзалізничпостач оголошує тендер і обирає переможця. Однак заплатить йому, наприклад, через 75 днів. Постачальник не може стільки чекати, тож погоджує з залізницею залучення третьої сторони – факторингової компанії. Факторингова компанія виплачує борг залізниці постачальнику, натомість отримує право вимагати його в залізниці.
Для долучення факторингу Укрзалізничпостач має надати письмову згоду. У 2013 році закупівельники підписали 26 погоджень на оплату за факторинговим договором. Факторинговою компанією за тими договорами стала компанія «Інтертопресурс» та «Банк Союз». Тривалий час залізниця виплачувала борг, однак у жовтні 2015 року факторингова компанія подала позов до суду. Укрзалізничпостач не розрахувався вчасно.
За позовом товариства з обмеженою відповідальністю транспортно-логістична компанія «Інтертрансконсалтинг» до державного підприємства матеріально-технічного забезпечення залізничного транспорту України «Укрзалізничпостач» про стягнення 208 мільйонів 578 тисяч 788 гривень 34 копійки.
Гроші мала право вимагати компанія «Інтертопресурс». Однак до суду звернувся «Інтертрансконсалтинг». Це дві різні компанії. З позивачем «Укрзалізничпостач» раніше жодних справ не мав. Просто «Інтертопресурс» передав право на вимогу боргу цій фірмі. Залізниця жодних повідомлень про зміну в кредиторах не отримала. Змінилась не лише компанія, а й сума. «Інтертопресурсу» було винні 115 мільйонів гривень, «Інтертрансконсалтингу» вже 208 мільйонів. Додались 87 мільйонів гривень інфляційних нарахувань та 5 мільйонів відсотків. Усі донарахування не мають сенсу, адже зміна кредитора мала б бути письмово погоджена із залізницею.
Укрзалізничпостач мав дати згоду. Да? Згоду в об'єктивній формі. Тобто це мав бути письмова згода, що так, я погоджую передачу іншій стороні права вимоги за цим договором.
Втім, залізницю навіть просто не повідомили про зміни серед кредиторів. Та й на суд компанія-позивач прийшла без документів.
На жаль, на дане судове засідання не було змоги їх підготувати належним чином. Ну, якщо можна, тоді надати час для того, щоб.
Це схоже дуже на гру. Чому? Коли вони кажуть, мало часу, да? Вони готували цей позов про 116 мільйонів гривень. Коли ти готуєш позов на 116 мільйонів гривень, ти збираєш всі папірці. Оця згода про переуступку – це такий базовий, да, папірець. Да? Це як ми, коли йдемо в ЖЕК, ми беремо з собою паспорт, да? Так само і цей папірець. Тому це неправдоподобно, не вірю, що казати. Да?
Отож, картина така. Якась компанія, яку Укрзалізничпостач каже, вперше бачить, вимагає 208 мільйонів боргу на підставі того, що їй передали право вимагати 115 мільйонів боргу, а решта якось сама приросла. І навіть спитати, що відбувається, немає в кого, тому що отой попередній тримач боргу, він більше не існує. Він передав і самоліквідувався.
Інтертопресурс мала право отримати 100 мільйонів гривень від Укрзалізничпостача та чомусь вирішила самоліквідуватись.
Я б в цьому банкрутстві знайшов би того, хто був ліквідатором, да, і запитав би у нього, а чи він подавав цю вимогу. Чому? Тому що, знов-таки, це дуже схоже на махінації.
Ліквідатор, засновник і директор Інтертопресурсу Олександр Коваленко. І його вже не знайти. У 2014 році Коваленко не відвідав жодного засідання по справі про банкрутство його компанії. Можливо, тому що в цей час перебував у СІЗО. Людина із таким самим прізвищем, ім'я та по батькові, датою народження і донецькою пропискою 5 жовтня цього року померла у Маріупольському СІЗО. Офіційно від гепатиту, неофіційно через катування. Схема боргів, які проходили через компанії Коваленко, така. У 2014 році борг Укрзалізничпостача отримали Банк «Союз» та «Інтертопресурс». Згодом «Союз» передав «Інтертопресурсу» і свою частку прав. Потім раптово виник «Інтертрансконсалтинг», але ключова роль саме в «Інтертопресурсу». Всі ниточки від цієї компанії ведуть до банку «Союз». Офіс «Союзу» був вказаний у судовому реєстрі як адреса листування «Інтертопресурсу». Колишній директор компанії Вадим Макаров очолив міноритарного власника акцій «Союзу» «Євросібінвест». До «Союзу» ведуть нитки і від нового утримувача боргу «Інтертрансконсалтингу». Керівник «Інтертрансконсалтингу» Роман Тищенко. У 2014 році він очолив міноритарного власника «Союзу» ПАТ «Ясна Поляна». Сам «Союз» мав десятки власників, та після дій НБУ з розкриття імен справжніх бенефіціарів банків перелік значно скоротився до одного імені.
Мою машину расстреляли на улице, которая вела к моему дому. В мою машину, непосредственно в корпус машины попало 18 пуль. Был ранен мой охранник.
Це Сергій Дядечко, відома особистість. Раніше володів і керував Родовідбанком. Родовід збанкрутував, поховавши і вклади людей, і кредити НБУ. Замах на життя Дядечка організований у 2012 році на замовлення нардепа Олександра Шепелєва. Принаймні так каже слідство. Нині Дядечко став настільки обережнішим, що навіть у офіційних реєстрах його прізвище важко розпізнати. В реєстрі Мін'юсту власником «Союзу» значиться чомусь Сергій Дяченко. Але за інформацією з реєстру Нацбанку, «Союз» належить саме Сергію Дядечко, а не Дяченко. І він нам це підтвердив під час особистої зустрічі. Однак не захотів говорити, чому листи для Інтертопресурсу приходять за адресою Союзбанку. Залізниця нині очікує на наступне судове засідання. Союзна компанія має надати документи по справі, зокрема, підтвердження зі сторони залізниці, що вона згодна на переуступку боргу. І надзвичайно цікаво, якщо такий документ знайдеться, чий підпис під ним стоїть.
Вірити у те, що ці документи насправді не існують і ніхто колись їх випадково не підписав, дуже хочеться. Але у будь-якому разі продовження цієї історії ми і ви побачите дуже скоро. І, боюсь, воно буде цікавим. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.